Вас вітає ВСП "Технологічний фаховий коледж НЛТУ України". Пропонуємо до вашої уваги вірші Тараса Григоровича Шевченка "Заповіт", "Кохайтеся, чорнобриві", "Садок вишневий коло хати" у виконанні Ровенської Віри та Романів Христини.
Коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – лихі люди, роблять лихо з вами. Москаль жартуючи любить, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, то ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, якщо знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – лихі люди, знущаються вами.
Поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. Дякуємо за перегляд відео. Слава Україні!